Бюджет Білгород-Дністровського району на 2014 рік перевищує минулорічний на 29% та становить понад 283 мільйони гривень. Його було затверджено на позачерговому засіданні сесії районної ради, яка пройшла 24 січня 2014 року. В залі районної ради, як і завжди, окрім районних депутатів, зібралися сільські голови, директори шкіл, завітав голова райдержадміністрації та очільник міськрайонного відділу міліції. Перед початком засідання на прохання депутата Івана Стойкова хвилиною мовчання згадали всіх постраждалих внаслідок останніх подій в Києві. Голова районної ради нагородила режисера Анатолія Красовського і директора міського центру культури та відпочинку Ніну Швачку за постановку новорічної вистави мюзикла «Острів скарбів», на якій побували діти району. Також Валентина Орлова подякувала Іванові Барвіненку за спонсорську підтримку районного шахово-шашкового турніру. Ігор Сиротюк, обласний депутат та помічник народного депутата Віталія Барвіненка, від його імені попрохав районних депутатів виділити додаткові кошти на спортивні заходи. Нагадаємо, депутат Верховної Ради Віталій Барвіненко постійно опікується питаннями дитинства, молоді та спорту. Сам є очільником Федерації футболу Білгород-Дністровського району.
То, что здесь выделяется 250 тысяч, 255 тысяч, а именно на зарплату и на утримання стадиона, но ни копейки не выделяется на заходи.
Доповідаючи основне питання порядку денного, начальник районного фінансового управління звернула увагу присутніх на те, що цьогорічний бюджет має соціальне спрямування.
Збільшення разових виплат учасникам бойових дій в Афганістані, учасникам ліквідації аварії на Чорнобилі, також збільшені виплати дітям-інвалідам на 2 тисячі, жінкам-інвалідам на тисячу. Також передбачено, вибачайте, забігаю наперед, придбання житла дітям-сиротам.
В поточному році заплановано продовжити реконструкцію каналізаційної насосної станції в селі Шабо. Задля цього з державного бюджету виділено понад 4,5 мільйони гривень. Для продовження будівництва в селі Салгани адміністративно-культурного центру, яке триває не один рік, також заплановано витратити з цього ж самого ресурсу майже 3 мільйони гривень. Кошти виділені завдяки сприяння депутата Віталія Барвіненка, який протягом багатьох років відстоює інтереси району. Як вже було вказано, пріоритетними напрямками розвитку регіону в 2014 році є підвищення соціальних стандартів. Буде продовжено ремонти в загальноосвітніх закладах, дитячих садочках, лікарняних та культурних закладах. Збільшаться видатки пенсіонерам, ветеранам, малозабезпеченим, багатодітним та решті пільговиків.
На швидку допомогу виділена у сумі 1 мільйон 469 тисяч гривень. Видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення передбачені 7 мільйонів 126,6 тисяч гривень.
Прийняття та затвердження бюджету Білгород-Дністровського району на 2014 рік депутати вітали оплесками. Наступна сесія районної ради відбудеться 28 січня.